Як правильно збирати півосі на Запорожець або на ЛуАЗ? Принцип однаковий. Мова йде саме про встановлення цих фланців. Перше, на що треба звернути увагу, це їх взаємне розташування з цим пальцем. То, в принципі, можна зрозуміти, що вони якби, ну, перпендикулярно знаходяться. Оце правильне положення. В принципі, тут у нас є отвір під штифт, і якщо він заводський, то ви, в принципі, по-іншому не вставите штифт, крім як правильно. І у вас буде правильне взаємне положення. Але якщо по якимось причинам ви цей отвір пересвердлюєте, зверніть увагу на розташування фланця, як він розташований відносно пальця. Якщо зробити це неправильно, наприклад, він буде під якимось кутом, там, наприклад, ну, так, так, сорок п'ять градусів, то тоді буде нерівномірне обертання у цій всій, е, якби, карданній передачі, і це призведе до зносу і крестовини, і цього пальця. Я бачив випадок, що цей палець майже повністю, ну, можна сказати, зник, стерся через таку проблему. Було, було неправильно встановлено ці фланці. Наступний момент – це підготовка і обробка поверхні шліців. Не треба просто надягати фланець, навіть якщо він тугенько налазить, ви його надягли і зафіксували штифтом, це неправильно. Перед цим бажано цю поверхню знежирити, і всередині тут, і шліци тут, знежирити їх і нанести фіксатор різьби. Беріть навіть червоний, нічого страшного. Що це дає? По-перше, зникають всі мікролюфти, бо ці деталі стають якби склеєні між собою. І є менше простору між ними, щоб вони взаємно рухались. А по-друге, це захист від корозії, бо тут потрапляє волога зазвичай, а з часом це утворює корозію, цей метал знашується і утворюється все більше і більше люфт. Бо тут завжди є навантаження в різні сторони, то машина розганяється, то вона зупиняється, і весь час тут є якби такі намагання прокрутити фланець відносно півосі. І це якби зношує той метал, який починає тут іржавіти. І утворюється все більше і більше люфт, і ви ризикуєте залишитись на машині, яка не на ходу, десь посеред поля або десь на трасі. Це не дуже приємно. Тому використовуйте фіксатор різьбових з'єднань в цьому випадку, і це значно покращить роботу цього вузла, не буде тут утворення корозії. Ну а щодо демонтажу в майбутньому, наприклад, для А якщо ви хочете поміняти, якщо це мова йде про ЛуАЗ, хочете поміняти цей корпус підшипників або на Запорожці зняти пильник, то ви можете просто нагріти. Цей фіксатор розрахований на температуру там, до ста п'ятдесяти градусів, тому якщо ви його грілкою нагрієте, наприклад, там, до двохсот-трьохсот градусів, це нічого не зробить металу, в принципі, але цей фіксатор, в принципі, вже розвалиться і не буде тримати. Так, ну, в принципі, готовий результат. Все гарно намазано фіксатором різьби. Видно, що він заповнив усі пустоти. Тепер чекаємо добу, і він буде готовий. До речі, штифти, тут ще видно їх трошки. Це не просто звичайні, а пружинні. Ось так вони виглядають. Як згорнута трубочка, вони краще тримаються. Так, зараз фокус робимо. Ось так вони виглядають. Просто приходите в магазин метизів і кажете, що вам потрібні пружинні штифти діаметр шість. Оцих отворів стандартний. О, ті, що я купив, вони виявились трошки довші, але це можна потім підрізати. Спочатку я чекаю, коли засохне фіксатор різьби. В принципі, на цьому все. Ось основні положення запам'ятали. Взаємне розташування пальця і фланця, і шліци намазати фіксатором різьби.